Сьогодні ми продовжуємо розглядати масову частку елементів у складній речовині. І ось розв'яжемо задачу, яка маса алюмінію в алюміній оксиді алюміній два О три масою двісті грам, якщо відомо, що масова частка алюмінію в сполуці становить п'ятдесят три відсотки. Тобто у нас є порція такого алюміній оксиду. По-перше, нам треба записати дано. Це правильне оформлення задачі. Коли ви надсилаєте домашні роботи, то, будь ласка, щоб у вас були записані дано. І далі у вас звертаємо увагу на числа, які нам даються, їх треба записати в дано. Тут уже трішечки буде по-іншому, що у вас говориться, що а, мас, треба знайти масу алюмінію у алюміній оксиді масою двісті грам. Що двісті грам – це саме маса цього алюміній оксиду, і формулу вам записали, бо поки ще ви самі не можете писати формулу, ще не вивчили. Тому маса цього алюміній оксиду, а формула алюміній два О три дорівнює двісті грам. І відомо, що масова частка алюмінію в сполуці становить п'ятдесят три відсотки, тобто масова частка алюмінію п'ятдесят три відсотки. Знизу під лінією ми повинні написати, що ми шукаємо, що нам невідомо. У нас на початку задачі написано, яка маса алюмінію. Зазвичай, що невідомо, дуже часто або на початку задачі, або в кінці. Тут ось яка маса алюмінію запитується. Тому маса алюмінію невідома. Щоб ви зрозуміли, от нам дається двісті грам алюміній два О три. Давайте подивимось, що це взагалі за речовина, щоб у вас була якась асоціація алюміній два О три. Так, тут різні фотографії. Ось білі кристали, ну, такий порошочок. Якщо ось, наприклад, у лабораторії, то він буде ось так і виглядати, подрібнений. У природі трішечки відрізняється, бо там є ще якісь домішки. Тобто зважили двісті грам такого порошку і сказали, а скільки ж тут буде алюмінію, якщо вся речовина алюміній два О три, вона містить атоми алюмінію і містить атоми оксигену. І вам треба дізнатися, скільки алюмінію окремо. Можна навіть намалювати, що у вас ось тут намальована, ну, от насипали на листочок двісті грам двісті грам цього алюміній два О три. А, нам треба визначити, ну, говорить, що алюміній займає п'ятдесят три відсотки. Ну, це десь вже видно, що приблизно половину. Все, що нам дали, а нам дали оце двісті грам, можна виразити у відсотках. Тобто двісті грам – це буде сто відсотків. двісті грам цієї речовини – це сто відсотків. Алюмінію ми не знаємо, скільки грам, але знаємо, що це п'ятдесят три відсотки. Тобто ми наче як склали пропорцію. Ми можемо дізнатись алюмінію. Для того, щоб дізнатись масу алюмінію, треба те, що по діагоналі, а у вас по діагоналі двісті грамів п'ятдесят три відсотки, інша діагональ сто грамів алюміній. Але алюміній, ну, тут ми не використовуємо, бо нам треба знайти алюміній, тому що у нас там, де числа, те, що по діагоналі, множимо двісті грам помножити на п'ятдесят три відсотки. Обов'язково одиниці вимірювання пишете, потім вони скорочуються і ви бачите, чи правильно ви зробили. Ось, помножили, я поставлю лінію. А у нас залиш... те, що залишилося число, на нього ми ділимо. Поділити на сто відсотків. Відсотки поділені на відсотки скорочуються, залишаються грами. Далі двісті поділити на сто буде два. Залишається просто два помножити на п'ятдесят три буде сто шість грам. Тобто маса алюмінію в такій порції сто шість грамів, а виходить, що решта – це оксиген. Тому відповідь сто шість грам. Хочу пояснити трішечки за пропорції, як їх складати. Тобто, ось те, що у нас було все, ми виразили сто грам, сто відсотків, все у нас двісті грам – це сто відсотків, а алюмінію ми не знаємо, скільки грам, це п'ятдесят три. І ще раз, як я його розв'язала? Можна, ну, я випишу, наприклад, алюмінію ми не знаємо, ми можемо замість нього поставити х. Невідомо, як у математиці, так трішечки легше буде. Зараз покажу математичний приклад. Вийшло так, що двісті на алюміній на алюміній х, замість нього ми поставимо, дорівнює сто на п'ятдесят три. У нас тут можна побачити дві діагоналі. Це ось ця діагональ, ну от, від чисельника до протилежного знаменника через дорівнює. І ось ця. Але там, де х, діагональ ми не можемо використати, тому що ми шукаємо цей х. Х дорівнює, тому ми використовуємо ось цю діагональ. Те, що по діагоналі множимо. У нас є двісті число, є п'ятдесят три, неважливо, чи ви двісті на п'ятдесят три помножите, чи п'ятдесят три на двісті. двісті помножити на п'ятдесят три. Все, ми з цими цифрами розібралися. І те, що залишилось, у нас залишилось сто, ми поділили. Тому я і склала тут так, тільки правильно в задачі оформила з одиницями вимірювань. Хочу трішечки, давайте потренуємо ці пропорції, просто з числами попрацюємо, це не хімія, математика. Ну. Значить, наприклад, сто шістдесят на двадцять як х на сорок. Щоб знайти х. Щоб знайти х, знову у нас ось, ось діагональ наша. Ось така і ось така. Але там, де х ми не, не використовуємо, тому що ми х шукаємо, ми його не чіпаємо. Тому виходить, що ці числа між собою множаться. Знову сто шістдесят помножити на сорок. У нас залишилось число двадцять. Те, що залишилось, ми на нього ділимо. Наприклад, інший, хай буде сто на десять, як двадцять на х. Тут х в іншій, в іншому місці. Ми дивимось знову, у нас ось діагональ, ми її не можемо взяти, бо тут х. І ось діагональ, ми її беремо. Тобто буде так, що х дорівнює, ці числа між собою перемножаємо. десять помножити на двадцять, залишилось на сто, тому ми на нього ділимо. Те, що залишається, ділимо. Хай буде, наприклад, х на п'ятнадцять, як шістдесят на десять.
Так, що знову ми дивимося? У нас ось така діагональ. Ми її не можемо взяти, бо тут х. Ми шукаємо х. І ось така. То щоб знайти х, треба п'ятнадцять помножити на шістдесят. Перемножили ці два числа, залишилось у нас десять, те, що залишається, ділимо на нього. Ну, а розв'язувати, то мені треба пояснити просто, як ці пропорції записувати правильно. Наступна задача, яка маса кальцію в порції крейди масою п'ятдесят грам. Ну, я вам дам формулу крейди, то я її вже не записувала, зараз ми її запишемо. У вас тут трішечки інша задача. Чим вона відрізняється від попередньої, важливо побачити, що у вас так само дається ну, от порція якоїсь речовини, і у вас запитується, скільки кальцію, але в попередній задачі у вас давалось, ну, там, алюмінію п'ятдесят три відсотки, а тут не дається, що кальцію, скільки він займає відсотків. Але ми можемо знайти самі, і тоді задача стане схожа на попередню. Тому давайте спочатку запишемо дано. У нас дається крейда, це кальцій карбонат, кальцій С О три. Кальцій С О три. Ну, ладно, допишу ось тут, що крейда – це кальцій С О три. Треба поступово запам'ятовувати такі основні речовини. п'ятдесят грам. І вам треба знайти масу кальцію. Масу кальцію. А я зараз знову намалюю малюночок, щоб ви трішечки розуміли. Тобто у вас, наприклад, ну, хай там шматочки крейди будуть. А, тобто це шматочки крейди вам дали, зважили цю крейду, сказали, що п'ятдесят грам, ось скільки вам крейди. Чим відрізняється ця, ця задача з попередньою, ми навіть дано можемо побачити, що вона дуже схожа на попередню, але в попередній була масова частка алюмінію, ми могли скласти відразу пропорцію. Так само давалася, просто порція давалася більша трішечки, інші речовини. А у цій задачі, давайте подивимось, немає масової частки кальцію. Але ми вже з вами на попередніх уроках навчилися ж її розв'язувати чи розраховувати. Тому давайте знайдемо масову частку кальцію. Мас, нагадаю формулу: масова частка елемента дорівнює кількість атомів елемента помножити на відносну атомну масу елемента Поділити на молекулярну масу сполуки і помножити на сто відсотків. Ось наша сполука кальцій С О три. За формулою нам треба молекулярну масу, тому відразу знайдемо, щоб не відкладати. Кальцій С О три. За періодичною системою маса кальцію відносна атомна сорок, карбону дванадцять, а оксигену шістнадцять. Тому буде кальцію сорок, додати карбона дванадцять, додати в оксигена шістнадцять і помножити на три. Не забувайте, що спочатку дія множення, потім додавання буде сто. Підставляємо тепер під цю формулу все по кальцію. Масова частка кальцію дорівнює кількість атомів кальцію у цій формулі він один. Помножити на відносну атомну масу кальцію. За періодичною системою відносна атомна маса сорок. І поділити на сто, бо молекулярна маса сполуки в нас таке хороше число вийшло сто, і ще й помножити на сто відсотків. Ну, ось тут сто поділити на сто буде скорочуватись, відсотки залишаються, то буде сорок відсотків. Тобто у нас виходить, що кальцій у цій порції займає сорок відсотків. Вся порція, що нам дається, п'ятдесят грам. Вся порція п'ятдесят грам, тобто це сто відсотків. Скільки кальцію, ми не знаємо. Ну, тобто маса кальцію невідома, тому я замість цього пишу кальцій, що ми шукаємо кальцій. Але він займає у цій порції сорок відсотків. Щоб знайти масу кальція, знову ж та сама пропорція сорок відсотків, тому що ми ось знайшли сорок відсотків. У нас ось, ми хочете, ви можете виписувати п'ятдесят на х як сто на сорок і знову побачити. Або, якщо вже зрозуміли, то ось діагональ одна, ось друга. Кальцій ми не можемо цю діагональ використати, бо ми шукаємо кальцій. Тобто виходить п'ятдесят грам помножити на сорок відсотків і поділити на сто відсотків.
Відсотки відсотки скорочуються, тут два нулі поділити на сто, то залишається п'ять помножити на чотири буде двадцять грам. Тобто відповідь двадцять грам.